Ці слова, напевно, одні з таких е, з таких дуже тяжко сприймаючих, які говорить Христос. Хто любить свого батька або матір більше, як мене, той мене недостойний. Господи, а заповідь твоя, шануй батька і матір. Хіба це не є найважніше в житті людини? Шануй батька і матір, і буде тобі добре, і будеш довго жити на землі. Чи є суперечність у цих заповідях, чи суперечать вони словам Ісуса Христа? Ні, не суперечать. Бо Господь Бог хоче, щоб наші відносини, які ми будуємо один до одного, не закінчувалися на землі. Наші відносини мають будуватися так, щоб вони мали відноження до неба. І каже Господь, як тебе хтось сприймає як пророка, ти будеш мати пророчу нагороду. Як, тебе, як ви сприймаєте мене як якогось праведника, будете мати праведну нагороду. Тобто вся оця ваша праведність і вся ваша оця на, на землі, і оце ваше старання, воно на землі закінчиться. Так, навіть комусь можуть пам'ятник поставити, так, комусь навіть можуть назвати його іменем вулицю. Або ну, цілий район, але воно залишиться на землі. А Господь Бог каже, хто любить все це, що на землі, тим недостойне. Та як, Господи? Ми ж живемо на землі. Як нам інакше жити, як ми будемо думати тільки про небесне? А Бог каже, отак от і жити. Поставте Господа Бога Свого у своєму житті на перше місце і будуйте свої відносини. І тоді ваші відносини будуть правильними. Тоді ви зрозумієте, що таке шануй батька і матір. Не скажеш, що я тебе тату не люблю, мамо, ти взагалі вступися». Я люблю Бога. Діти, йді гадьте від мене, бо я молюся. Я до Бога молюся. Найважніше Господь Бог, а ви йдіть геть від мене. Це неправильні відносини. Це перекручені відносини. Христос, про таких каже: ви, ви устами, Бога прославляєте, а серце ваше далеко від мене. Далеко. Той, хто правильно поставив Господа Бога на перше місце, для неоближній дуже важний. Але зближні відношення будую через те, що я знаю де, де місце Бога в моєму житті. І люблю тата і маму через те, що їх створив Господь Бог, так як і мене. І люблю дітей, тому що Господь Бог мене спитає: Василю, ти поставив своїх дітей на ноги чи ні? Чи дав ти їм руку туди, коли треба було подати. Чи допоміг тоді, коли треба було допомогти, чи обняв тоді, коли треба було обняти. Іменно будування відносин з Богом дають тобі можливість збудувати правильні відносини тут на землі. І каже Господь, якщо ви одного з моїх учнів напоїте кухликом води через те, що вони мої учні, ви будете мати нагороду на небі. Чуєте, дорогі мої діти, ви маєте можливість бути на небі через те, що вашому священнику ви дасте води напитися, бо він є учень Христовий. А тепер ви почули, що буде з вами, що Обмовляєте священників. От ви не знаєте, то по правді обмовляємо. Все рівно. Води ви теж даєте по правді. Якщо за те, що ви дали кухлик води, Бог підносить вас до гідності, бо ви одного з його учнів, заради того, що він учень Христовий. Дали напиться води, підносить до гідності бути в царстві Божій. А тепер почуйте, що буде з вами, коли ви принижуєте священство, коли ви говорите анікдоти про монахів, про єпископів, про священників. Подумайте, де будете ви на страшнім суді. І сказав Господь Бог. І Він каже, і коли Ісус закінчив навчати 12 своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по їхніх містах. Кожен, хто почув, мав іти і розказувати про те, що почули від Ісуса. І вони пішли. Але в першу чергу вони мали зрозуміти. Як я маю любити Господа Бога? Чи я люблю його більше як тата і маму? Ще? Бо ми часом так прив'язуємося до всього, що часом через земні речі ми можемо відказатися від Бога. Ми можемо нарікати на Бога. Бог мене не чує. Де той Бог? В мене дитина загинула, де той Бог, в мене дитина маленька, хвора, 6 років, воно померло. Де той Бог? І через земне прив'язаність ми ображаємо Бога, а себе віддаляємо від нього. Приблизьтеся до Бога. Просто скажіть, де його місце. Місце Бога на самому першому місці. І коли ви його там поставите, все решту стане на своє місце. Амінь.